Ігор Миколайович до бібліотек не ходить, бо, каже, він хоч і пенсіонер, але добре обізнаний з комп'ютером і всю інформацію, яка йому потрібна, знаходить через інтернет, не виходячи з дому.
Библиотека – это книжка. Книжка есть в интернете любая. Литмир.нет и вперед. Так, нет проблем.
Про те, що бібліотеки мають такого серйозного конкурента, працівники читалень знають, тому й постійно намагаються вдосконалюватися. Тим більше, що в умовах нинішньої кризи це робити просто необхідно.
Тому що суспільство в кризі, в економічній, соціальній, люди психологічні, депресії, війна, тяжкі стани. І не завжди, можливо, за гарного життя людина йде в бібліотеку, і, можливо, за інших умов знаходить інші джерела інформації.
Громадська організація «Українська бібліотечна асоціація» вирішила влаштувати такі собі обговорення в 4 містах держави, де бібліотекарі могли б поділитися досвідом та змінитися так, як би того хотіли люди. Думки населення вже зібрали в Києві та Миколаєві, зараз в Чернівцях, наступного місяця ще поїдуть до Дніпропетровська.
Люди хочуть, аби бібліотеки змінили, звичайно, графік роботи, аби бібліотеки працювали довше, не закривалися в ті години, як це зазвичай. Люди хочуть, аби в бібліотеках було затишно, тепло, зручно, аби в бібліотеках була нова книжка, аби засоби зв'язку були завжди, аби бібліотекарі були чуйними.
В Чернівцях бібліотеки вже давно борються за читача. Останніми роками обласна бібліотека навіть збільшила кількість відвідувачів завдяки тому, що тут організовують різноманітні тренінги, навчання, семінари та співпрацюють з громадськими організаціями.
Соціальних служб, і де вони можуть надати на базі бібліотеки цю користувачам громади інформацію. Бібліотека тепер, розумієте, як центр інформації, центр спілкування, центр дозвілля, центр все, що може надати і соціальних послуг, і онлайн-послуг, все можна прийти і безкоштовно це отримати.
Андрій студент, він також обізнаний з роботою комп'ютера та інтернетом, але, зізнається, до бібліотеки ходить хоч не часто, але регулярно.
В бібліотеці можна знайти більше додаткової інформації, більш розгорнутої відповіді, ніж в інтернеті. В інтернеті більш описується, але в скороченому варіанті.
З усіх вимог українців, які вже зібрали бібліотекарі, для Андрія важлива лише одна – оновлення літератури, а все інше – безкоштовний інтернет, зручний графік роботи та приємні бібліотекарі, стверджує, в Чернівцях уже є. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.